Мухаммедові Алі 70. Легенда світового боксу та символ боротьби за права чорношкірих відзначив свій ювілей у колі сім'ї та друзів у рідному Кентуккі. Алі – перший триразовий чемпіон світу з боксу серед професіоналів, востаннє у солідному для боксера віці 36 років. Кількома символічними хуками свого часу його внесок оцінив сам Нельсон Мандела. У 60-му році на Олімпіаді в Римі спортсмен викинув свою золоту медаль у річку на знак протесту проти утисків афроамериканців у США. Після першого чемпіонства серед профі, народжений як Кассіус Клей, боксер-мусульманин змінює ім'я на Мухаммед Алі.
So-called Negro go 10,000 miles away from home in America to drop bombs and bullets on other innocent brown people who never bother us.
Він відмовляється йти до армії, твердячи, що чорношкірі не зобов'язані проливати кров у в'єтнамській війні проти інших невинних кольорових людей, які їм нічого поганого не зробили.
And I will say directly, no, I will not go.
На ринзі, за власним висловом Мухаммеда Алі, він літав як метелик і жалив як оса. Та коли йому ще не було й 40, гострий на язик боксер занедужав на хворобу Паркінсона, що вражає рух і здатність чітко говорити.